Ой, топи, топи, то затягнено в жито червоною китайкою личенько накрито. Кличе кохати підито.
А ми сьогодні з 6 ранку тут, і ми готуємо. Ми готуємо все тут, все на цій локації. Це картопля верчена з фаршом. Робили сьогодні галушки, робили сьогодні фанки на пару, на олії, робили слимаки.
Печена з печеною салом, солонина печена.
Молоко, мука, яйце куряче, всьо. Сіль. Блінчики з лекваром, з яфинами з полонину і з абрикосов.
Галушки з салом, ковбаска домашня, гіркий перець і сальце, сальце, дивіться.
Є такі, будеш такі. Буде такі.
Ні, то давай бери.
Ні-ні-ні, я що порекомендуєте? Бачите, ці страви просто шикарні.
Ворочево радо вітати гостей на Лемківській ватрі.
Всім раді, разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Справді перед вами треба, ну, низько вклонятися, тому що це ви ті люди, які сьогодні на передовій нас захищаєте, допомагаєте. Я розумію, що без тилу не буває фронту, але без фронту тилу взагалі б не існувало. Тому ми будемо робити все можливе, що для вас, щоб покращити перебування вас в мирній частині вже України, це і реабілітація, це і психологічна підтримка. І ми сьогодні вже добре співпрацюємо з ветеранською організацією в Перечинській раді і виходимо зараз на обласний рівень.
Ми палимо ватру. Я би хотів бачити вас біля тої ватри, яку ви запалите в пам'ять тих, кого вже нема з нами, і в шану тих, хто зараз боронить нашу державу. Дякую вам щиро. І ви наша гордість і наша слава нашої України. Слава Україні!
В нашій команді вже біля 40 чоловік хлопців з інвалідністю різного ступеню. От, ми создали Федерацію адаптивних видів спорту, команду КС «Гладіатор» на базі Карпатської Січі, це підрозділ Сил спеціальних операцій. Намагаємося навчити молодь і дітей стрільби з лука.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося Признаваймося, багатько нас є.
Я люблю дуже оці рулети з горіхами.
По-нашому стружка.
Да, в нас в Запоріжжі таке не готують. Я люблю закарпатську кухню дуже сильно, бо це неймовірна смакота. Неймовірно. В мене вже не поміщається.
Може, ще щось
Дякую вам, велике дякую.
А ми все любимо їсти. І крендлики, і голубці, і все, і бограч.
Ми приїхали з Гути Кам'яниці, Ужгородський район.
Добрий вечір вам.
Гори, хлопці, гориці, де волошка по ріці, як ся вона напасе, молока нам принесе.
Ми в основному співаємо наші пісні, тобто це в першу чергу це закарпатські пісні, тобто наш фольклор.
Дуже хороший наш фольклор, такий Black Sabbath, що ого-го.
Це рибачка.
Ой, у саду ружа посаджена, кажуть люди, же я не червена, та най кажуть, а я не журюся, кому мила, тому й полюблюся.
Ворочовські дівки, оріхово зірня, я гаю зелений. Ворочовські дівки, оріхово зірня, я гаю зелений.
Серед села дичка гояя, обсіяна маком чугая, болить ня головка, ея гояя, за тим єдинаком чугая. Болить ня головка, ея гояя, за тим єдинаком чугая.
Комісія оцінює в першу чергу кількість страв, також оцінює сервіровку. Звичайно, наша комісія оцінює смак оцих страв. Домашній сир, який був зроблений в Сімерках. Місцевий. Хто це тут такий парадний? А ну, удкі сте?
У нас домашні дроблені галушки з салом з бринзою, малосольні огірочки, цибулька, сальце.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Та ми зрозуміли.
Чесно, щось менше мав. Ні, то лумшорське.
Моє рідне місто за традиції лемків!
Таке враження, що тут всі, хто зібрався, це одна велика родина.
Ой, у полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка. Ой, у полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка.
Дякуємо дуже гарно, що ви так сьогодні серйозно підготувалися до нашого заходу.
Оскільки ми проїхали немало кілометрів по громадам, а саме були в клубах, коли презентували дитячі майданчики, які, до речі, вже почали виготовлятися, і скоро вони будуть будуватися, і ви побачите їх. Ми зібрали побажання від ваших мешканців, які хочуть покращити своє дозвілля, і тут саме по їхнім заявкам для ваших жителів громади. Це вам.
Ну що ж, а хто знає, хто перше місце зайняв? Сімер, перше місце! Із близько 50 видів страв ручної роботи. Я вас вітаю, Юрій Васильович, ви молодець.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.